Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та корисний салат, який готується дуже і дуже швидко, але має велику користь для організму. Тож сьогодні ми готуємо салатик з червоного буряка. Також нам для цього знадобиться чорнослив, гірчиця в зернах, лимон, а також кунжут. Можна взяти і горішки до цього салату. Але мені сьогодні схотілося зробити саме з кунжутом. Дуже гарно він поєднується з бурячком та має теж велику користь для організму. Тож готуємо. Спочатку чистимо наш буряк, а потім натираємо. Звісно, що буряк відварюється дуже і дуже довго, а хоч і запікається в духовці, то теж довго. Тож можна його приготувати в мікрохвильовій печі, проколовши його зубочисткою та поклавши в мікрохвильовку на вісім-десять хвилиночок, і буде він готовий, м'якенький і гарний. Для салату нам знадобиться три-чотири середніх буряка. Я беру саме середній, тому що мені здається, що середній та маленький завжди смачніші. І от беремо і тримо їх на терці. Можна на середній, можна на крупненький, але найкраще буде він виглядати, якщо ви візьмете терку для моркви по-корейськи. І тож натираємо. Завжди натираємо буряк у рукавичках, бо він же дуже фарбує наші руки. Тепер нарізаємо чорнослив, беремо чи то копчений, чи сушений, у мене вялений. Нарізаємо його на невеличкі шматочки. Ну так, я чорнослив перерізаю на чотири частиночки, отакими невеличкими. Беремо сто-сто п'ятдесят грамів на чотири буряка. Кладемо нарізаний чорнослив. Одразу його куштуйте. Якщо він солодкий, а в мене він дуже солодкий, я завжди в цей салат кладу і сіль, і цукор. Але ж якщо ваш буряк солодкий, да додати чорнослив солодкий, то може цукру не треба додавати. Також нам знадобиться часник, один-два зубки. Ми його можемо вичавити через прес, але у мене один, тож я його дрібненько-дрібненько поріжу. Часник поклали до салатниці, тепер кладемо сіль та цукор. Якщо у вас нема лимону, можна покласти яблучний оцет. Тож відразу наливайте його на сіль та цукор і кладіть до салату. Зверху вичавлюю лимон Приблизно чайну ложку соку лимонного. А тепер кладемо гірчиці в зерна, столову ложку з гіркою. І можна все це перемішати. Наш салат практично готовий. Залишилось додати лише кунжут. Я сиплю чайну ложку білого кунжута і чайну ложку чорного кунжуту. Все це перемішую. І тож салатик наш готовий. Завжди хочеться в прохолодну зимову осінню пору готувати салати з буряка. На моєму каналі їх доволі багато. Тож заходьте, дивіться, є дуже і дуже смачнющі. До речі, цей теж дуже відмінний салат. Залишилось його лише заправити. Можна заправити йогуртом, чи то сметаною або майонезом. Я заправляю сьогодні оливковою олією. Все, смакота готова. Тож скуштуємо, що у нас вийшло. Смакота, салатик дуже і дуже смачний. За своїм бажанням можете додати зелень свою улюблену. Але мені смакує і без зелені, скажу вам відверто. Можна викладати до салатничка та пригощати сім'ю чи гостей. Він такий, що підійде і на святковий стіл. Тож доволі швидко ми зробили з вами дуже чудовий салат. Зерна гірчиці та кунжуту придали йому особливого смаку. Із простого буряка зробили шедевральним цей салат. Тож бажаю вам миру та добра. Будьте завжди здорові та щасливі. Заходьте, ставте свої лайки, якщо подобаються мої відео. Підписуйтеся, пишіть свої коментарі. До нових смачних рецептів!